Всім доброго дня! Я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні до вашої уваги майстер-клас на мій авторський візерунок, який ви вже могли бачити в моєму влозі в'язальні бесіди, який вийшов на минулому тижні і який з'явився тільки завдяки вам, мої найкращі, найулюбленіші підписники. Моя підписниця Тетяна запропонувала закодувати слово «перемога» і створити такий візерунок. І я одразу ж це зробила. У <clears throat> мене було багато варіантів, як я створювала цей візерунок, ви можете побачити в тому відео, яке я згадувала. А сьогодні все ж таки я хочу вам показати, як його в'язати, які в ньому особливості, тому що ну, він справді не дуже простий для виконання, в тому сенсі, що потребує уваги і особливо уваги в пров'язуванні де-, деяких деталей. А крім того, Тамарочка Новікова, яка має канал «В'яжу на дивані», сподіваюсь, ви всі її знаєте, і якщо не знаєте, то обов'язково зайдете до неї і залишитеся там, запропонувала поєднати цей візерунок з косами. І мені дуже сподобалась ця ідея, я захотіла її теж спробувати, тому ми це зробимо з вами разом. І так до самого візерунку. Ось так виглядає візерунок з закодованим словом «перемога». Тут зв'язані два рапорти, це ажурний візерунок. Він підходить під будь-яку пряжу і його можна вписати в будь-яку задуману вами модель. Наприклад, це буде светр або cardigan лицевою гладдю, і можна зробити декілька таких смужок попереду, по рукавах, наприклад, як акцент виробу. Можна повністю зв'язати ажурний жилет, можна зв'язати палантин.
Чим товщі спиці і товщі пряжа, тим, звичайно, він буде більш ажурним, більш таким повітряним. А якщо брати пряжу тонку і тонкі спиці, він буде виглядати ось так, надзвичайно ефектно, можна створити таку нарядну блузу. Буде дуже-дуже красиво. І так само він може з легкістю вив'язуватись на бавовняній пряжі, тільки не на дуже тонкій і не дуже гострими спицями, тому що тут є потрійні збавляння і подвійні накиди, які треба дуже охайно пров'язувати. І тому ось схема візерунку, і тому краще обирати пряжу комфортну для вас, звичну, і спиці теж зручні. Я зазвичай, коли в'яжу ажурні візерунки, я їх дуже люблю, я не експериментую зі спицями. Тобто, якщо я знаю, що буде багато накидів і багато петель, які треба буде перегортати в один чи інший бік для пров'язування разом, я беру зручні спиці з тими кінчиками, які не будуть розшарювати ниточку. Давайте подивимось на схему. У нас шістнадцять петель в рапорті, лицеві петлі, крапочки, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, накиди, подвійні накиди, три петлі разом з нахилом вправо, три петлі разом вліво, вибачте, три петлі разом з нахилом вправо. Тобто всі петлі звичайні, нічого тут такого надзвичайного немає. На схемі тільки лицьові рядки, виворотні рядки пров'язуються за малюнком, тобто в більшості виворотніми петлями, але подвійні накиди пров'язуються лицьова виворотня. Ось така схема. При вив'язуванні цієї схеми у нас на початку рапорту і наприкінці лицьові петлі. Ви можете замінити їх на виворотні, для того, щоб не утворювалась, наприклад, ось така полоса, смужка з лицьових петель. Мені вона здалася на товстій пряжі тут не зовсім доречною, тому що Малюнок в даному випадку не вписаний в лицьову гладь. І я не люблю елементи, які вибиваються з малюнку. Але ж в мене тут все було прораховано, і ніякі накиди додаткові я тут робити не могла, тому що це б не входило в моє кодування. Основне кодування цього візерунку – це цифри три і чотири, тобто три накиди і чотири накиди в різних рядках, які чередуються між собою. Тому ось в цьому варіанті ці петлі, які лицеві петлі, які були на стику рапортів, я перехрещувала між собою. І мені це дуже сподобалось. Такий варіант мені дуже сподобався. Це в тому випадку, коли ви в'яжете декілька, декілька рапортів візерунку, не перебиваючи його лицьовою гладдю або якимось іншим візерунком. Просто перехрещувала петлі. Спочатку пров'язувала другу, потім першу. Ось так можна обіграти цей візерунок. Або, як я пропоную, в'язати першу і останню петлю виворотніми петлями. Це дасть додаткову фактуру і трішечки візерунок буде виглядати по-іншому. А якщо вписати його з косами, то взагалі буде дуже цікавий варіант. Я взяла трішки товсту пряжу для того, щоб пров'язати цей візерунок разом з вами, і вписала його між двох кос. Це не зовсім коси, як ми до них звикли. Я вирішила пров'язати свою улюблену таку пласку косичку. Я вам покажу, як вона пров'язується, може вам теж сподобається. І подивіться, як цей візерунок виглядає вписаним в таке полотно. Тобто ви можете в'язати будь-яку косу, або аран, або інший якийсь візерунок. Потім шістнадцять петель нашого рапорту додавати, оцей візеруночок наш, і у вас вийде свій особливий виріб, де буде просто акцентом, акцентом іти ось цей наш ажурний візерунок Перемога. Мені здається, це виглядає цікаво.
Спиці в мене в цьому випадку три двадцять п'ять, і це найтовстіша ниточка з моїх всіх е, зразків. І давайте подивимось, як це в'яжеться. Сподіваюсь, вам сподобається, ви зрозумієте сам принцип перекидання петель, і вам не буде складно його повторити. Зазвичай, якщо ви в'яжете перший раз, просто і декілька рапортів один за одним, просто розділяйте їх маркером, і вам буде зрозуміло, де початок ряду, а де кінець, де початок рапорту, а де кінець. Хоча оці дві петлі, дві лицеві петлі на стику вам будуть орієнтиром. І так, в мене тут косичка з шести петель, навколо неї по одній петлі виворотній, потім візерунок шістнадцять петель і ще одна ось ця косичка. Давайте почнемо. І так, крайня петля виворотня. Тепер ось ця моя косичка. Тут шість, шість петель. Я пров'язую спочатку третю петлю, ось так, потім перші дві. Скидаю. І тепер, навпаки, ось цю петлю я перекидаю, ну, знімаю перед роботою, пров'язую дві петлі і пров'язую ось цю петлю. Можете, якщо у вас ковська ниточка або тонка, знімати цю петлю на маркерочок, наприклад, залишати перед роботою і потім пров'язувати, щоб вона не втекла. Виворотня петля. І далі пішов наш рапорт. Одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, два накиди. Далі дві петлі разом з нахилом вліво. Знімаю петлю, пров'язую другу і перекидаю першу. Ось так. Далі знов подвійний накид. А далі у нас три петлі разом з нахилом вліво, три петлі з нахилом вправо. Як ви бачите, у нас тут були подвійні накиди в попередньому рядку. Почому, чому я і пров'язала спочатку декілька рапортів, щоб вам було зрозуміло, як з цим поводитись. Я перегортаю першу петлю, ось так, і знімаю її. Пров'язую дві петлі разом і обережно перекидаю третю петлю. Далі три петлі разом пров'язані з нахилом вправо. Я перегортаю першу петлю, так як мені зручно, щоб вона дивилась в правий бік. Але всі три петлі одразу я не перегортаю. Так можна їх втратити, якщо знімати всі три петлі, перегортати куди нам потрібно. Це незручно. Тож, спочатку перегортаю тільки першу петлю і пров'язую дві петлі разом. Ось так, зняла. Тепер ось цю петлю, теж пров'язану з накиду попереднього ряду, я обережно перегортаю, повертаю петлю і перекидаю ось так. Ось так пров'язую три петлі. Подвійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо, перегортаю петлі і пров'язую. Подвійний накид, дві петлі разом пров'язані з нахилом вправо і лицьова петля. Ось ми пров'язали перший рядок нашого рапорту. Далі косичка, виворотня петля, знов пров'язую спочатку третю петлю, потім дві петлі і знімаю. І знов пров'язую, вірніш, знімаю петлю, пров'язую наступні дві, першу одягаю на спицю і пров'язую. Виворотня петля і крайня. Ось так. Виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Вибачте за сторонні шуми. Там в мене Анфіса бавиться. Так, подвійний накид, лицьова, виворотня, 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 лицьова. В будь-якому порядку можете це зробити. Лицьова, виворотня. Головне тут не втратити якийсь з накидів. Все, пров'язуємо далі за малюнком. Наступний ряд. Пров'язуємо виворотню петлю. Так, знов пров'язуємо третю петлю спочатку, потім дві петлі скидаємо Залишаємо перед роботою петлю середню, дві петлі пров'язуємо, потім першу. Ось так. Це така наша косичка. Ви тут можете використовувати будь-яку косичку, будь-яке переплетення, три на три, два на два, ажурну косу і так далі. Далі. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Перекидаємо петлі так, щоб вони дивились в потрібний нам бік і щоб вийшло ось таке коло. Закриваємо нашу дірочку. Накид, лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, подвійний накид, дві петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Закриваємо нашу наступну ось цю дірочку, наше коло. Ось так. Назустріч один одному. Далі накид, лицьова петля. І далі знов повертаємось до нашої косички. Так, пров'язуємо спочатку третю петлю, потім перші дві. І тепер знімаємо перед роботою наступну петлю, пров'язуємо дві петлі, третю, виворотня петля. Так, є. Пров'язуємо виворотній ряд за малюнком і з нашою косичкою ми поки що закінчили. Далі будемо пров'язувати тільки лицеві петлі над нею. Не забуваємо пров'язувати подвійні накиди два рази. Так, ось так. Далі третій ряд. Знімаємо петлю, виворотня, косичку вже не пров'язуємо. Хоча можна пров'язувати хоч кожен ряд, але мені подобається ось така косичка.
Далі наш рапорт. Лицьова петля. Три петлі разом з нахилом вправо. Перегортаємо петлі, пров'язуємо спочатку перші дві, повертаємо на спицю, перекидаємо третю. Подвійний накид, лицьова петля, подвійний накид. Далі три петлі разом з нахилом вліво. Знімаю першу петлю і дуже обережно пров'язую дві петлі. Наступні, так, щоб не скинути невзначай ось цей другий накид. І перекидаю петлю. Ось так. І тепер обережно перегортаю ось ці три петлі, пров'язую спочатку перші дві, повертаю на спицю і перекидаю третю. Знімаємо подвійний накид, лицьова петля, знов подвійний накид, три петлі разом з нахилом вліво, лицьова петля. Закінчили рапорт. Далі виворотня і лицьові петлі нашого додаткового візерунку. Ось так. Такий е, нібито складний е, рядочок в рапорті, але просто запам'ятайте, що там всі скорочення е, три петлі разом і будуть всі подвійні накиди. І коли будете пров'язувати виворотній ряд, не забувайте, що всі накиди подвійні. Якщо ви навіть випадково скинете один, пам'ятайте, що треба пров'язати його два рази. Це тут в цьому рядку всі подвійні накиди. Ну, перемога легко не дається. Тут це справа така. І останній рядок нашого візерунку. Пров'язуємо лицеві петлі над нашою косичкою, виворотня. І далі рапорт. Лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо. Знов закриваємо нашу ось цю дірочку з подвійними накидами.
Дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом перегортаємо з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, подвійний накид. Далі дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Тут дуже охайно, незручно пров'язувати ось цей накид так, щоб не скинути наступний. Подвійний накид, лицьова петля, накид. І закриваємо наступний отвір. Дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Лицьова петля. Все, накид, лицьові петлі додаткові, виворотня і закриваємо. Так, пров'язуємо виворотній ряд. Все по малюнку. Подвійні накиди пров'язуємо виворотня лицьова. Ось так ми пров'язали ще один рапорт. Тут на зразку в мене виходять, можна порахувати по моїй косичці три рапорти візерунку догори. Ось така вийшла краса. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. І якщо виникнуть, звичайно, питання, будь ласочка, я очікую в коментарях. Сподіваюсь, вам стане в нагоді цей візерунок. Я на цьому варіанті, звичайно, не зупиняюсь. Скоріш за все, ну, в мене є ще варіанти візерунку «Перемога», але вони потребують ще доопрацювання. І Я обов'язково з вами поділюсь своїми результатами. А наразі обирайте той варіант, який вам до вподоби. Всім легких петелечок і скорішої перемоги! Побачимось!